Начальник іде на підвищення. Заглянув у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тепер без мене тут будете? Хе, навіть шкода вас. Призначать вам замість мене якого-небудь дурня. І тут лунає жалібний голос. А, трясся, ну знову дурня дадуть. Поліція пов'язала групу шахраїв, що продають дипломи у метро. Так, нам довелося їх відпустити, заявив доктор економічних наук сержант Петренко. Молодий хлопець питає свого сусіда поважного віку. Василю Степановичу, ви знаєте якісь нові матюки? А що таке, Тарасе? Для чого вони тобі? Та просто старі вже не описують всієї сьогоднішньої ситуації. Після того, як стоматолог оголосив пацієнтові рахунок на лікування, останньому довелося також пройти невропатолога, кардіолога та психіатра. Ой, кілька днів не поп'єш і відразу здоров'я не турбує. Ранок добрий, настрій гарний, енергії хоч відбавляй, і життя прекрасне. Ну таке, що думаєш, а може по пивку? У ресторані. Доброго вечора, що замовлятимете? Так, мені свинину по-баварськи, під медово-гірчичним соусом, зі смаженою картоплею та тушкованою капустою. Добре, а зеленю зверху посипати? Хе, а посипати зеленю це безкоштовно? Я перепрошую, а вам точно можна свинину? Приходить чоловік у аптеку і просить щось від гикавки. Аптекар як ляпне його з розмаху по голові тонометром. Ну, першим, що потрапило під руку. Ой, що ви робите? Ну ось, тепер, як бачите, у вас немає гикавки. Та у мене і не було. Я просив для дружини. Упс. Василю, а ти чув останню новину? А яку? Ану, розповідай. Та папа Римський дозволив одностатеві шлюби. Ну, між отими, що на кордоні, польськими, ну типу, фермерами.